Доброго дня, мої любі друзі! Сьогодні на мою редакцію прийшов один дуже цікавий лист. Я з великим задоволенням вам його зараз зачитаю. Марина поверталась дуже втомлена. Робота в неї нелегка, працює офіціанткою у кафе, а там цілий день на ногах. Іноді лишається до пізнього вечора. Коли вони з Віталіком тільки почали зустрічатись, він завжди забирав її з роботи, якщо доводилось затриматись. Але з часом від цієї звички відійшов. Мабуть, почуття вже не ті. Коли все так змінилось, дівчина й сама не розуміла. Проте сьогодні вона мріяла лише про одне – чим швидше прийти додому, щоб завтра цілий день відпочивати. Зайшовши у квартиру, побачила, що Віталік ще не спить. Зазвичай він так пізно не дивиться телевізор, але не цього разу. Пояснив, що сам не так давно повернувся. Вони пішли попити чаю на кухні та розговорились про плани на завтра. Чоловік знав, що у Марини вихідний, а вона додала, що хоче цілий день провести на дивані, аби хоч трохи відновити сили. Прокинувшись зранку, дівчина побачила, що коханий вже пішов на роботу. Була вдячна, що збирався тихо і не розбудив її. Нарешті омріяний відпочинок, але тішитись вихідним змогла недовго. Напарниця попросила вийти за неї на роботу, бо занедужала донька і потрібно терміново їхати в лікарню. Не було як відмовити, тому хоч не хотя, але почала збиратись. Дорогою хотіла зателефонувати Віталіку, але передумала. Все одно раніше за нього повернеться. Він останнім часом затримується на роботі допізна. На щастя, клієнтів небагато, і Марина сподівалася, що зміна пройде спокійно. До кафе увійшла якась пара, і дівчина підійшла до їх столика, щоб запропонувати меню. Та, наближившись, мало ноги не підкосились. За столиком сидів її Віталік з якоюсь незнайомкою. Жінка ніжно його обіймала і щось шепотіла на вухо. Віталік так захопився супутницею, що й не помітив своєї Марини. Дівчина прийняла замовлення і пішла на кухню. Коли все було готове, понесла страви до столика, де сиділа закохана парочка. Коли Віталік побачив Марину, йому аж мову відняло. Єдине, що зміг із себе витиснути, то це запитати, чому вона на роботі, а не вдома, як планувала. Дівчина відповіла, що зараз піде додому, а от його ноги у їхній квартирі більше не буде. Марині було важко прийняти зраду коханого, але вона пишалась собою, що у вирішальну мить не показала своєї слабкості перед зрадником та вийшла із ситуації гідно. Любі друзі, а як би ви поступили на місці нашої героїні? Напишіть нам, будь ласка, свої відповіді у коментарях.